Прокоментувати це спільне засідання двох комітетів Верховної Ради – антикорупційного та правоохоронного, де розглядалося питання покарання винних в трагічних подіях на Майдані. Ми попросили народного депутата, члена комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Юрія Мірошниченка. Він з нами на зв'язку. Пане Юрію, вечір добрий.
Доброго вечора.
Оця полеміка, в якій ви певний, певну частину теж брали участь, підтримуєте, що люстрація повинна торкнутися всіх щаблів, якщо ми говоримо про Міністерство право внутрішніх справ.
Ну, знаєте, я правник, і моя позиція полягає в тому, що ми не можемо механічно кого-то, когось позбавляти права на працю. Будь-яка провина, вона має бути встановлена, і е, на підставі цієї провини або має бути кримінальне покарання, або дисциплінарне, або е, обмеження в праві займати ту чи іншу посаду. Тому сьогодні говорити, що ми маємо е, звільнити всіх суддів, лунали такі пропозиції, взагалі всіх, які є в Україні, звільнити всіх правоохоронців, е, всіх, ну, всіх членів комуністичної партії, там і такі були пропозиції, і так далі. Вони мені виглядають не реалізацією тих стандартів європейської демократії, а напевно більше нагадують політичні розправи. Сьогодні ми взяли гору, тому маємо знищити будь-яку іншу думку для того, щоб ніколи наш режим вже не був повалений і нас щоб ніколи не притягли до відповідальності. Тому така логіка, я не стверджую, що вона була домінуючою, але отакі запальні емоційні заклики, вони можуть вести якраз до таких е, трагічних наслідків.
Пане Юрію, все ж таки залишається... Угу. Угу. Пане Юрію, емоції емоціями, ви все ж таки як правник розумієте, що незадоволені діяльності і правоохоронної системи, і суддівської ланки, суспільства, і громадськості залишається, і воно лише посилюється. А маєте альтернативу запропонувати, чи достатньо зараз законів, наприклад, підзаконних актів, щоб врегулювати цю систему, дійти якогось компромісу?
Як на мене, невдоволення в суспільстві абсолютно обґрунтоване, оскільки пройшов вже рік, і якраз от громадські активісти, адвокатське середовище, там були представники адвокатського корпусу, які вже понад рік працюють з питаннями якраз встановлення істини подій на Майдані. І, власне, будь-які люди, які мають відношення до юриспруденції, вони, звичайно, Ну, з подивом констатую той факт, що пройшов майже рік, а не встановлено ані замовників, ані організаторів, ані, ну, частково там виконавці встановлені тих всіх подій. Я навіть сьогодні під час свого виступу наголосив, що зацікавленість в тому, щоб були встановлені чіткі прізвища, імена, посади тих людей, які віддавали накази або несуть відповідальність, незалежно від того, на якому боці, в якій посаді вони були, зацікавленість така є не лише у сьогоднішніх представників більшості або влади, так само і у нас, як у представників опозиції. Лише тоді суспільство може рухатись вперед, коли ми покарання за злочин зробимо невідворотнім. Тоді і у сьогоднішніх можновладців не буде спокуси порушувати закон і залишитися безкарним.
І коли так, ми почули, пане Юрію, коли цю справу нарешті доведуть до кінця.